Дадяхао, любителі чаю! Сьогодні в нас червоний чай Дяньхун. Це в нас червоний чай, спресований у формі млинця, 357 грамів. Походження провінції Юньнань. Дата виробництва 2025 рік. Умови зберігання: подалі від сонячних променів і сторонніх запахів. Краще всього зберігати у прохолодному місці, я б ще радив покласти у поліетиленовий пакет. Юньнань Дяньхун – це традиційний чай з провінції Юньнань, який відомий під назвою Дяньхун. Його виготовляють із відбірної сировини, висушеної під сонцем, що надає напою м'якого збалансованого смаку, без зайвої терпкості. Тож давайте відкриємо чай і подивимося, що там всередині. Сонячне висушування – особлива риса цього чаю. Завдяки природному сушінню під теплими променями сонця лист зберігає природну солодкість і аромат. Візьміть 5-7 грамів чаю на 150 мл води. Температура води близько 90-95 градусів. Промийте лист коротким першим настоєм. Заварюйте 10-20 секунд. Кожне наступне заварювання можна подовжувати. Чай витримує до 6-8 настоїв. Тож поговоримо про смак. Смак він м'який, без гіркоти, але з невеличкою кислинкою. Дуже насичений. Післясмак тривалий, дуже добре підходить до щоденного чаювання. Якщо ви любите більш м'який смак, то я вам раджу заварювати в гайвані, а не в чайничку. Тож цей чай дуже добре підходить до домашнього чаювання або як подарунок для друзів. Сьогодні ми говорили про червоний юнанський Дяньхун. Якщо хочеш більше дізнатися про чаї, став палець вгору та підписуйся на канал. До зустрічі!